Розділ сьомий, щось огидне в ліфті. Бабуся Джозефіна вже не верещала, вона від жаху заклякла. Всі решта біля ліжка, разом з Чарлі та Дідунем Джо, аж закам'яніли. Вони боялися не те, що поворухнутись, а навіть дихати. І навіть містер Вонка, який ще при першому вереску спритно обернувся до ліфтів, був приголомшений не менш за інших. Роззявивши рота і вибалувавши круглі мов колеса очі, він, як і всі побачив у ліфті приблизно таке. Ця почвара найбільше скидалась на велетенське яйце, що балансувало на гострому кінці. Ростом вона була як високий школяр, а завширшки — як найогрядніший чоловік. Її зеленкувато-коричнева шкіра. Волого виблискувала і була вкрита зморшками. У верхній, на ширшій частині тулуба світилися великі, мовчайні чашки, круглі очиська. Вони були білі, але в центрі кожного з них яскравіли червоні зіниці. Спочатку ці зіниці втупилися в містера вонку, а тоді повільно переповзли на Чарлі, далі на дідуня Джо і решту мандрівників, що згромадилися біля ліжка, пронизуючи їх усіх. Холодним, зловісним поглядом, окрім оцих очей, у потвори нічого більше не було: ні, ні носа, ні рота, ні вух, але при цьому все це яйцеподібне тіло перебувало в постійному, повільному русі, то роздуваючись, то здуваючись, Мов би було заповнене якоюсь густою рідиною. І тут Чарлі несподівано помітив, що донизу спускається ще один ліфт. Над дверима спалахували цифри, що вказували на номер поверху: шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коротка пауза, двері відчинилися, і всередині другого ліфта показувалося ще одне, таке ж величезне, слизисте, зморшкувате, зеленувато коричневе окате яйце. Тепер почали спалахувати цифри над останніми трьома ліфтами. Всі вони спускалися донизу нижче, нижче нижче. І ось майже одночасно вони сягнули першого поверху, їхні двері відчинилися, дверей було аж п'ятеро, і в кожному ліфті сиділо по одній такій почварі, п'ятеро почвар, і п'ять пар яскраво червоних зіниць. Топилися в містера Вонку, Чарлі, дідунячого і всіх інших. Почвари трохи відрізнялися за розмірами й формами, але всі мали однаково зеленувато коричневу зморшку, що постійно пульсувала і вкривалася брижами. Десь із півхвилини нічого не відбувалося. Всі стояли мовчки і не ворушилися. Залягла моторошна тиша і таке ж моторожне напруження. Від страху Чарлі, здавалося, ніби він сокся і зібгався. Раптом він побачив, що почвара в лівому ліфті стала міняти форму. Її тіло почало сповільно витягатися вверх до даху ліфта, і витончувалося, але не вертикально. Воно зміясто і на диво елегантно вигнулося спочатку вліво, а потім направо. Творячи граційну петлю, після чого почала видовжуватися й нижня частина почвари, мов би хвіст, який стелився по підлозі, плазвав ліворуч, і, врешті ця істота, яка ще недавно була схожа на величезне яйце, явила собою довжелезну, звивисту гадюку, що стояла на хвості. Тепер настала черга істоти в сусідньому ліфті, і це було напрочуд химерне явище. Вона теж вигиналася, набравши трохи іншої форми, і теж балансувала на хвості. Але не на самому його кінчику. Після цього почали одночасно видовжуватися і витончуватися інші три почвари, що вигиналися і розтягувалися, скручувалися і звивалися, балансували то на хвості, то на голові, або й на тому, й на другому, поверталися боком так, що було видно лише одне їхнє око. Коли ж вони врешті перестали смикатися, то ось яке слово вони утворили. Скрам, тікаємо!» – заволав містер Вонка. «Тікаємо щодуху!» ще ніхто в світі так швидко не зривався з місця, як дідунь Джо, Чарлі і пан і пані Бакети – вони підбігли до ліжка і почали його штовхати, наче на віжені. Містер Вонка з криками Скрам, скрам! тікаємо біг попереду. Рівно за десять секунд вони були вже в своєму великому скляному ліфті. Містер Вонка гарячково розкручував шурупи і натискав кнопки. Двері великого скляного ліфта рвучко зачинилися, і вся ця штукенція відстрибнула в бік. Вони врятувалися. І певна річ, що всі наші мандрівці, включно з трьома старенькими на ліжку, почали знову плавати в повітрі. Наші друзі знову вирушають у путь. А що станеться з ними далі? Ми дізнаємося зовсім скоро. Не пропустіть продовження цієї неймовірної історії в наступній аудіокасті.